Чим відповість на це сестра? Гей, ці овочі потрібні для салату, а не для твого перекусу. Ну ось, інша річ. Сестра нарізає овочі для салату ножем. А що тепер? Аркуш салату, перчик. Ого, яка милота вийшла у сестри. Думаю, такий салат точно сподобається Роузі. Але нам ще доведеться побачити страву від шефа. Так, схоже, шеф не в настрої жартувати. Вона бере трохи білого соусу і акуратно розмазує його на тарілку. Далі два шматочки чорного хліба. Відправляє в блендер. Серйозно? Як це незвичайно? І що ж буде далі? Шеф висипає отримані крихти в тарілку. Тепер нарізаємо слайси з овочів. Як це елегантно! Ці тонкі ломтики редиски вже виглядають апетитно. Нічого собі, ви тільки подивіться на це сервірування. Так, шеф – справжній професіонал своєї справи. Здається, страви готові. Настав час дегустувати.